387 послуг в середньому за день надає відділ обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в області. А як отримати послуги під час затяжних повітряних тривог? Про це ми будемо говорити зі Світланою Симанчук, начальником управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області. Вітаю вас, пані Світлано, в нашій студії.
Доброго дня.
Чому деякі послуги неможливо саме отримати під час повітряних тривог? Давайте роз'яснимо, чому управління Пенсійного фонду не надає їх саме в тривогу.
Ну, ми всі знаємо, що останнім часом в Чернігівській області значно зросла тривалість повітряних тривог, і в деяких районах області вони тривають навіть понад 20 годин, а іноді цілу добу. Під час повітряної тривоги надання послуг у відділах обслуговування громадян нашого головного управління Чернігівської області прийом тимчасово зупиняється. Це робиться з метою забезпечення безпеки як для громадян, так і для наших працівників. Тому просимо з розумінням ставитися до тимчасових незручностей та дотримуватися правил безпеки під час цих повітряних тривог і негайно прямувати в укриття найближче. Відновлення роботи сервісних центрів наших відбувається одразу після закінчення повітряної тривоги. В таких умовах Пенсійний фонд України надає можливість отримувачам пенсій, державних соціальних допомог розв'язати свої питання без відвідування сервісних центрів. Швидко, без черги, очікувань. Це можна зробити в зручний для вас час, не виходячи з дому, у будь-який період доби. Ви можете навіть в період ночі подати якусь заяву. Тоді, мабуть, ще найкраще працює наш сервіс, тому що невелике навантаження. Тобто можна скористатися цим нашим сервісом в будь-який час.
Угу.